Продовжує Ман Сіті вигравати все, що на її путі там зустрічається. Сьогодні обіграли Севілью, фінал Кубка, Суперкубка Ліги УЄФА. Да, до цього вони виграли Лігу чемпіонів. Ну, що можна сказати, команда там трохи перестроїлася, так оновилась. Ковачича вони придбали і Палмера. Палмер забив, кстати, гол. Дуже состав, дуже крутий состав. Аке, який Зінченко составив свій час конкуренцію, дуже гарний захисник. Він з своєї позиції біжав на правий край. Якщо там проривався нападник один на один, не давав виходити. Два чи три моменти таких було. Ну, що можна сказати, так вони виграли по пенальті Ман Сіті. Може комусь здатись, що команда така, можна у нее виігрувати. Ну, нагадаю, що вони грали без Де Брюйне. Це, на мою думку, найкращий гравець в світі. І якщо зараз він не получить там золотий м'яч у 23-му, коли виграв Лігу чемпіонів, чемпіонат Англії, що там вони Суперкубок Англії виграли у Арсенала, все, що можна було, вони повиігрували. І якщо зараз він не получить лучшого гравця, ну і там може бути таке, що не получить, не отримає, тому що Месі виграв чемпіонат світу, у нього може цих м'ячів 10 з десяток, і йому пора на пенсію, а він все отримує золоті ці м'ячі. Не знаю, ну, на мою думку, <laughs> цей молодий покраще виглядає. І результати, якщо так брати стабільність результатів, то Месі там уже пішов в розкатуху і клуби міняє, він вже десь там не може прижитись, там не може прижитись. Ну, а цей виігрує в Ман Сіті, там, мабуть, 5 чемпіонатів Англії виграв. Я за Де Брюйне говорю. Ну, а так все, що можна сказати. Ну, що можна додати, це Юрген Клоп говорив, що ну, немає можливості конкурувати з командою, яка може придбати саме найкраще, що є в футболі. Тренера найгарнішого, состав найкрутіший. Ну, як з ними грати, як з ними конкурувати? Ну, от таке. Так що все, на все добре, до слідучої зустрічі.